Вітаю! Спочатку ситуація по світлу. Сьогодні зранку не було 2 години, потім увімкнули. І зараз йде четверта година другого відключення. Сподіваюсь, скоро мають увімкнути. Є трошки тривожні новини від міської влади. Міська влада готується до проблем з теплопостачанням після майбутніх обстрілів України в зимовий час, тобто в мінусову температуру. Є навіть рекомендації шукати собі житло за містом, де є автономне опалення. Також виклали списки ТРЦ та інших закладів, які будуть точно працювати в Києві, де можна буде зігрітись, де можна буде підзарядити свої девайси. Вони будуть працювати від генераторів. З одного боку, добре, що влада про це думає, з іншого боку, це не хотілося б, щоб дійшло до таких подій. Нічого, продовжимо. Далі продовжу про свій акумулятор, який сьогодні, до речі, прийшов. Це EcoFlow Delta, досить великий, на 1280 Вт годин. І це десь в 5 разів більше, ніж мій найбільший акумулятор зараз. Тобто теоретично на дві помпи має вистачити на 40-48 годин, тобто 2 доби. Це досить непоганий результат. Звісно, він не врятує від замерзання, від холоду, але хоча б течію він забезпечить. І за ці 48 годин в мене буде час подумати, що зробити далі. Чи відвозити всю живність кудись в магазин працюючий, чи забирати все і вивозити кудись за місто. Так, далі. Що далі?
Так. Випробував. Сьогодні дійшли руки випробувати свої компресори, які на батарейках я купив. Працюють і один, і другий. Досить непогано, мабуть, поставлю хоча б один на прісноводний акваріум, щоб там рибкам було трошки легше. Бо зараз вони взагалі без будь-яких засобів забезпечення під час відключення. От. Завтра має прийти всі інгредієнти, чи як їх назвати, на тест ICP. І завтра ж мені треба буде його відправити. Тому завтра буду ще робити додатково свої тести для порівняння з тестами ICP. Завтра буде багато даних по акваріуму, по параметрах. Ще одна така досить неприємна новина, чи не новина, подія сталася. Ось тут ви, мабуть, зараз... Оп, ось тут ви бачите лобофілію, а ось тут ви бачите монтипору, яка біла така. Вийшло так, що лобофілія, чи її хтось повернув, чи що, можливо, їжачки. Але вона доторкнулась краєм до монтипори, і оце одразу буквально за ніч такий шматок монтипори просто помер. Десь розміром з 3 на 2 сантиметри. Я чув, що лобофілії дуже агресивні, але не уявляв, що настільки. Це трошки стало для мене сюрпризом. Треба буде, можливо, її кудись переставити. Так, це все. Бувайте!